А тепер про болячки. Ідеальних моторів не буває. Що ж може піти не так у 2.0 HDi? Окремий привіт передаємо інженерам за малесенький ланцюг між розподільчими валами на 16-клапанних версіях, зокрема на популярному DW10 BT ED4. У ранні роки випуску цей ланцюжок нагадував швидше прикрасу з ювелірного магазину, ніж деталь двигуна. Тоненькі пластини ланок товщиною майже міліметр тягнулися, як совість перекупа. Почути, що ваш мотор проситься на прийом до хірурга, можна зранку. Якщо під час холодного пуску ви чуєте характерний металевий шелест, ніби хтось пересипає дріб'язок у залізній каністрі, вітаю, ланцюг пора міняти. До перескоку і зустрічі клапанів з поршнями справа доходила рідко, бо власники зазвичай лякалися цих звуків раніше. Згодом завод визнав, що дієта була помилковою, і зробили ланцюг товстішим. Пластини поважчили до 1,5 мм. Тож якщо ваш мотор свіжіших років, він уже не такий музикальний. Але профілактичне прослуховування зранку – це все ще обов'язковий ритуал справжнього дизеліста.